Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Говоримо про благоустрій у Вінницькій територіальній громаді. У нас в гостях Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Трагічна ситуація, події в столиці змусили поновити перевірку укриттів. У Вінниці вони не припинялись, ці перевірки. Яка ситуація нині?
Дійсно, що відповідно до розпорядження Вінницького міського голови ми ще на початку травня розпочали спільно з представниками виконавчих органів в складі робочої групи перевіряти як місця для тимчасового перебування для громадян під час повітряної тривоги, так і найпростіші укриття, які знаходяться, до прикладу, в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я та інші. І це кропітка робота, яка і на сьогоднішній день, і в подальшому буде продовжуватись. Так, наразі, коли ми спільно після трагедії, яка трапилась в місті Києві, спільно з працівниками Де Ес Ен Ес і Національної поліції перевірили більше тисячі двохсот укриттів. Ну, я не скажу, що так все було ідеально, тому що виявили, що місць для тимчасового перебування для вінничан двадцять п'ять відсотків, яким ще потрібно доопрацьовувати. І е, такі приміщення, як фонд е, захисних цих споруд, те, що у нас є теж п'ятнадцять відсотків, які теж потрібно буде ще доопрацьовувати. Чим ми будемо і в подальшому займатися. Які в основному були виявлені недоліки. Що стосується підвальних приміщень, це місця для тимчасового перебування, тому що виявляли, що вони захаращені, що наші вінничани, які мешкають в висотних будинках, собі, ну, там, дозволяють заносити якісь там речі, які виносять з квартири, там і двері, і стільці, ну різні, можна перераховувати ще довго. І тим самим захаращують. Ми розуміємо, що коли лунає повітряна тривога, наші вінничани, мешканці того ж самого будинку, сусіди мають безперешкодно потрапити в ці приміщення підвальних, ми попростіше я їх так буду називати. І е, в цьому то й виникали проблеми. Ми надавали балансоутримувачам приписи. Це і були як балансоутримувачі є О С Б Б, також є власники комерційних приміщень, так і управлінські компанії. Тому ми проводили ряд заходів і також були, також складалися і протоколи про адмінправопорушення в межах наданих муніципальній варті, це за порушення вимог правил благоустрою. І ми направляли на розгляд адміністративної комісії. Але ми, ще раз хочу наголосити, там, де складались протоколи, ретельно вже, вже почали перевіряти повторно.
Взагалі недоліки реагують на них, на оці приписи, які ви виписуєте? Зрозуміло, ви їх перевіряєте.
Більшість з них виконують. Виконують, тому що ми пояснюємо все-таки нашим вінничанам, відповідальним особам, які відповідають за ці приміщення, що е, у нас в державі йде війна, і ми маємо, звісно, що бути свідомими громадянами. Ми вже побачили досвід нашої столиці, що трапилось, коли було зачинено укриття. Тому мають вони бути як відчинені, вони мають бути облаштовані, вони мають бути не захаращені, мають бути інформаційні таблички, які вказують, що це саме є укриття, хто є відповідальною особою, її контактний номер телефону, для того, щоб у разі, якщо ну, все-таки може бути зачинено, щоб людина могла оперативно звернутися за, до відповідальної особи.
Є в нас укриття взагалі непридатні, які потребують ремонту, ніби вони на балансі були, числились, але ви прийшли з перевіркою і розумієте.
Поодинокі випадки, але вони є. Поодинокі випадки. І були, до речі, випадки, коли відмовлялися і впускати. Це було декілька десятків таких прикладів в будинках, де у юридичного статусу є О С Б Б. І так, ну, ми передаємо інформацію, в принципі, правоохоронні органи, які в подальшому будуть займатися. Дане питання ми всі знаємо, що знаходиться у міністра внутрішніх справ на контролі, тому ми чим з своєї сторони, звісно, що їм допомагаємо, але все-таки більше юридичних, правових, законних підстав в них, саме працівників поліції.
Тоді, зокрема, питання, хто відповідає за благоустрій бомбосховищ? Це представники О С Б Б, це хто?
Ми говоримо, що е, взагалі за облаштування е, відповідальні особи – це балансоутримувачі. Якщо ми говоримо за заклади освіти, то ми говоримо, що це керівництво, наприклад, там, школи чи інших установ. Якщо ми говоримо за медичний заклад, то знову ж відповідає особа, яка наділена на повноваження, організаційно-розпорядчі. І якщо ми говоримо, що це О С Б Б, то звісно, що є керівна особа, яка на це несе відповідальність.
В Києві, зокрема, під час перевірки укриттів дуже постало питання про те, що не хочемо відкривати, тому що не хочемо, щоб тут там були там безхатьки, не хочемо, щоб підлітки там розпивали спиртні напої. Чи було у нас таке питання, хтось ставив, що от не хочемо відкривати?
Знаєте, я думаю, що більше ставити такі питання є тих людей, які не бажають виконувати. Я думаю, що на сьогоднішній день, розуміючи, що у нас йде війна, життя і здоров'я наших вінничан набагато важливіші, чим Ставити в аргумент таке питання, що там безхатьки чи молодики можуть зайти і розпивати алкогольні напої. Можуть, будь ласка, викликайте представників поліції, хай вони в рамках чинного законодавства реагують і діють. Ну так взагалі вести мову, це, ну я думаю, це нелогічно навіть. Тому, на мою думку, має бути обов'язково відкрите, і наші вінничани мають, і гості нашого міста потрапляти без перешкод в дані приміщення.
Зокрема, перевірки продовжаться, це постійний контроль.
Я впевнений на сто відсотків, що поки не закінчиться війна, ці перевірки будуть проводитися щодня. Ми виділяємо спеціально своїх людей, групи навчених людей, які вже знають, як спілкуватись, на що краще звертати увагу. І все-таки нам потрібно дисциплінувати людей, які за це відповідають. Це моя особиста думка.
Зокрема, наголосіть глядачам, якщо укриття закрите, куди можна поскаржитись, або ж якщо не пускають в укриття, ще раз інформацію, аби...
Так як вже повідомили, що за це відповідає у нас представники Національної поліції, то вінничанам рекомендую звертатись на гарячу лінію сто два для того, щоб зафіксували і відреагували представники Національної або патрульної поліції.
І, зокрема, повертаючись до трагічних подій в Києві, бомбосховища прикріплені вже будуть працівники муніципальної варти до цих місць, постійний контроль.
Ми вже розпочали здійснювати підтримку публічного порядку в одному із бомбосховищ, яке знаходиться по вулиці Левка Лук'яненка, колишня вулиця Ватутіна, яке вже, ну, облаштоване, відремонтоване. І ми розпочали, коли лунає повітряна тривога, наші вінничани без проблем, без перешкод можуть потрапити туди. Але наш працівник знаходиться і воно відкрите цілодобово. Ми постійно пильнуємо, я особисто моніторю, пильную, щоб все було чітко і ідеально. Мені тільки лунає повітряна тривога, вже приходить інформація з фотографією, що воно відкрито, скільки людей потрапило туди, чи працює нормально освітлення, чи немає будь-яких перешкод і перепонів для потрапляння нашим вінничанам. Будуть нові бомбосховища відкриватися, і ми знову ж будемо брати їх до нас під наше пильне око, для того, щоб ми могли, наші вінничани, потрапити.
Це стосується лише великих бомбосховищ, правильно?
Так, те, що стосується, які є на об'єктом комунальної власності, і ми розуміємо, що на, на, наша присутність там має бути обов'язкова. А ймовірно, що якщо будуть якісь певні е, такі загрози, то ми ще будемо додатково долучати своїх працівників, щоб вони там знаходились, якщо потрібно, то буде потреба.
Тобто відповідальність перейшла на муніципальну варту, чи зрештою муніципальна варта як контролюючий орган, чи відкривається бомбосховище, чи є там відповідальна особа, яка там працює в цій комунальній власності, зокрема?
На сьогоднішній день бомбосховище ми не є на сьогоднішній день ще балансоутримувачами, але ми е, організовуємо там певні заходи, як я вже сказав, для того, щоб е, вінничани могли потрапити в бомбосховище. Тому, якби, я рахую, це теж дуже і дуже важливо.
Окрім контролю укриттів, традиційно літній період – це робота водного патруля. Які результати його роботи, як працює, які межі річок обстежує? Давайте про це.
Муніципальний патруль розпочав цього літа знову ж свою роботу по завершенню вже нересту, який у нас завершився десятого червня. Ми скинули на воду наш човен муніципальний і розпочали саме вже з десятого червня патрулювання в межах території нашого міста, акваторії річки Південний Буг. Основне завдання для наших працівників, які патрулюють спільно з представниками Національної поліції, вже долучаються представники управління морського річкового транспорту, а незабаром ще і будуть додавлені в цей склад і представники Де Ес Ен Ес. Основне їхнє завдання – це безпека на воді. Ми неодноразово, я думаю, минулі роки і ваші колеги в ЗМІ неодноразово наголошували, що є у нас активні такі керманичі плавзасобів, які там дозволяють собі на великих швидкостях рухатись по воді в межах нашої річки. І що створюють небезпеку для відпочиваючих, чи то які там плавають, чи то на катамаранах, на човнах малих, створюючи хвилі і дійсно створюють небезпеку. Ми е, чотири роки, можу сказати, вже це вже пішов четвертий рік, е, патрулюємо. Е, ну, цей рік, можливо, це пов'язано з тим, що все ж таки в державі йде війна. Ми е, не зафіксували поки що жодного порушення, але це не дає нам підстав, щоб там не думати, що так воно все буде просто і не будуть порушувати. Наші представники постійно моніторять, і до цього ж долучається ще і наш муніципальний ситуаційний центр, який бачить за допомогою камер відеонагляду, що відтрапляється у нас на воді, бо у нас на кожному мосту і під мостами є камери відеоспостереження, і ще в інших є. Я вже не буду наголошувати, де саме в камери, які саме дивляться на частину нашого Бугу. Звісно, що ми бачимо, і ця інформація вже обмінюється, і коли потрібно, катер спускається оперативно, може за декілька хвилин скинутись на воду і, звісно, що відреагувати. Тому робота робиться. Я закликаю до того, що якщо ви користуєтесь плавзасобами маломірними, то не порушувати мір і поводження на воді. У разі, якщо будуть такі випадки, це і керування без права на плавзасоби, і будуть як керманичі, так і пасажири без рятувальних жилетів в межах повноважень Національної поліції, яка також складає протоколи про адмінправопорушення за статтею сто тридцять, а це за керування плавзасобами в стані наркотичного або алкогольного стану, будуть складатися протоколи і притягуватись до адміністративної відповідальності. Я ще раз наголошую, що насамперед для нас це важлива безпека наших вінничан на воді.
Що загрожує, можемо говорити, в правомірній?
сто тридцята ми знаємо, що там є і позбавлення прав на керування, і там вже за рішенням суду визначається і сума сплати. А те, що стосується за керування без посвідчення на право керування, рятувальних жилетів відсутність, то є стаття сто шістнадцята і сто сімнадцята, там починається сума штрафів, якщо перший раз від вісімсот п'ятдесяти гривень. Ну, там вже дивлячись, це вже представник управління морського річкового транспорту вже вирішує, яка там саме вже буде сума штрафу.
Крім роботи водного патруля, йде й обстеження водних об'єктів працівниками муніципальної варти.
Так, з початку року, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, працівники нашого відділу за контролю за водним фондом території нашого міста вже здійснили перевірку сімдесяти одного водного об'єкта. А це ми говоримо не лише про Вінницю, а про ще новоприєднані території. Із них ми виявили, коли перевіряли, сорок один недолік і склали сорок один уже протокол про адмінправопорушення. Основний був акцент зроблений це на облаштування вигрібних ям, тому що ми розуміємо, що якщо вигрібна яма не щільно не облаштована, то потрапляють рідкі відходи потім в ґрунт і знову ж в ґрунтові води. Ну, а як не прикро, ми цю воду все ж таки вживаємо. Тому на сьогоднішній день ми зробили саме на це акцент. Ну і дев'ять випадків було виявлено того, що наші вінничани з приватного будинку володіння вивели труби для зливання рідких відходів, де немає там вигрібних ям, саме зробили в річки. Ну, ми розуміємо, що знову ж це потрапляє в річку Південний Буг. Вони були демонтовані і знову ж були складені протоколи про адмінправопорушення. Ми і надалі будемо продовжувати до зимового періоду. Ми плануємо повторно перевіряти і продовжувати далі. Цього року ми також заакцентуємо увагу на новоприєднані території, тому що для нас там багато ще роботи.
Е, Так що робота буде продовжуватись, і ми в цьому напрямку будемо ще працювати.
Крім варти на воді, за містом спостерігають ще працівники ситуаційного центру.
Так.
Чи вдається за допомогою камери знизити кількість дорожньо-транспортних пригод? Чи можемо про це говорити?
До прикладу, з початку року зафіксовано дві тисячі порушень правил дорожнього руху. Ну, я скажу, що цифра доволі немала. Наші вінничани та гості міста, я думаю, це пов'язано з тим, що у нас збільшиться тільки кількість автомобілів, ну і кількість теж. Тому ми постійно моніторимо, передаємо інформацію нашим колегам з патрульної поліції. Ну і також близько двох тисяч виявлено фактів порушення вимог правил благоустрою. Це і саме таке традиційне порушення, коли вантажівки, які перевозять бетонну суміш, вона там працює в автоматичному режимі, розливається на дорожнє покриття. Це те, що ми щотижня фіксуємо і передаємо інформацію вже нашим працівникам муніципальної варти. Але такі ще більше поширені правопорушення – це пошкодження комунальної власності, мається на увазі там острівки безпеки, паркани, квітники – це те, що ми регулярно фіксуємо. Не дотримуються вимог швидкості і теж там шкодять на швидкості, заїжджаючи на об'єкти благоустрою. Так що
Камери в цьому процесі допомагають відслідковувати?
постійно, постійно наші працівники двадцять чотири на сім спостерігають за тим, що відбувається на вулицях нашого міста. Багато і допомагають в розкритті да, різних злочинів, і адміністративного характеру, і кримінального. Тому я хочу сказати, що наше місто з кожним роком, тому що кількість камер додається, стає, я рахую, безпечніше за допомогою камер відеонагляду.
Чи потребуємо ми, зрештою, укомплектації на деяких вулицях камер?
Я думаю, що якщо їх стане в, на кілька тисяч більше, то це буде тільки для нас всіх краще. Тому що коли в дві тисячі вісімнадцятому році відкривали ситуаційний центр, щось така думка була в наших вінничан, що за ними постійно пильнують. Ну, нас не, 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 однозначно не цікавить особисте чиє життя. Нас цікавить тільки те, що відбувається на вулицях нашого міста, що несе безпеку для наших вінничан. Це дуже і дуже важливо. Зараз багато ми акцентуємо увагу на місцях відпочинку, де наші дітки проводять свій час. Це паркові зони, це пляжні території. І ми дивимося насамперед, щоб і навіть інформацію передаємо, якщо десь дійсно ми бачимо, що хтось там намагається переплисти там і річку, передаємо інформацію рятувальникам. Хоча у нас на сьогоднішній день ми знаємо, що пляжі закриті, цього не потрібно робити. Але такі все ж таки люди є, які суперечать певним вимогам і дозволяють собі нехтувати даними правилами.
Це адміністративна відповідальність чи, зрештою, якщо зловити на гарячому,
Ну, за, за, за дане покарання муніципальна варта не уповноважена карати чи навіть там давати попередження. Ну, але ми ж розуміємо, що це небезпека для тих самих відпочиваючих, які це здійснюють. Тому такі основні завдання на сьогоднішній день ситуаційного центру. Да, ми акцентуємо увагу сьогодні, якщо є скупчення людей, які, ну, ми ж розуміємо, що може нести якусь певну загрозу. Передаємо інформацію до різного характеру, і навіть коли бачимо, що особа може там фотографувати якусь частину нашого міста, це вже для є підставою, щоб передати інформацію, щоб перевірили, тому що ми сьогодні розуміємо, що цього не потрібно робити.
які роботи з благоустрою нині на часі у літній період?
Ну, розпочали ми свою літню пору саме з контролю за дотриманням це покос трави, але так як червень місяць у нас такий більш засушливий, то і, звісно, що не настільки там вже росте бур'ян, трава. Основне наше завдання сьогодні – це перевіряємо більше суб'єктів господарювання щодо дотримання вимог правил благоустрою саме за пошкоджені плитки, яка влаштована на, при вході в, до магазинів та інших місць, де надаються послуги. Також ми дивимося, наскільки прибирається як і комунальними службами, так і суб'єктами господарюваннями об'єкти, які закріплені саме за балансоутримувачем. Для нас це теж важливо. Перевіряємо літні майданчики, перевіряємо контейнерні майданчики, дитячі майданчики, де наші дітки відпочивають. Ми розуміємо, що це теж дуже і дуже важливі питання безпеки наших діточок особливо. Ми перевірили близько триста дитячих майданчиків і виявляли недоліки, але знову ж надавалися приписи, їх небагато було, близько десяти. От я пам'ятаю, що саме це було в дворових територіях мікрорайону Вишенька і Київський, де більше всього ми зафіксували пошкоджених дитячих майданчиків, але управлінські компанії і О С Б Б, голови О С Б Б реагували і їх усували. Так що,
Зокрема, це неналежне обслуговування дитячих майданчиків.
знаєте, вся ж проблема в тому, що неодноразово до мене от зверталися керівники закладів освіти. Каже, ну я тільки вчора, чи не вона даже, а її працівники відремонтували елементарну лавочку, яка розташована на дитячому майданчику.
Угу.
А тут прийшли вже наші працівники, і вона вже пошкоджена.
Ну, даємо знову ж припис, і вона знову ж робить. Але ми ж розуміємо, що ще свідомість, це, я рахую, що це не навіть маленькі діти роблять, це вже підлітки чи дорослі особи, які там, можливо, ввечері собі дозволяють прийти, відпочивати і шкодити таким елементам, як, які знаходяться на дитячому майданчику. Але це прикро, тому що ми живемо в цьому місті, наші діти тут відпочивають, і ми, звісно, що мали б навпаки покращувати дані місця, але є такі, що і шкодять. І це прикро.
Так, не порушуйте і не будете покарані.
Звісно.
Дякуємо вам за розмову, за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. І бажаємо, звичайно, щоб поменше було прикрих випадків, зокрема дитячі майданчики, так, щоб вінничани були свідомі, а ви докладете максимум зусиль, аби ця свідомість закарбувалася в їхній голові. Дякуємо.
Дякую вам.